Ну, привіт, привіт. Що ж, похвалюся, як мене кликали в депутати. Ну, не Верховної Ради, звісно. Може, якби Верховної Ради покликали, може, і согласив бися, хто його знає. Депутати міської ради. Не буду брехати, бо то я ж тільки що задумався, що вам сказати. Пам'ятаю, що від якоїсь партії, але я навіть, певне, не уточняв, від якої партії. А якого милого мене, понімаєте, тим політичним партіям їм потрібні такі свадібні генерали, я називаю. Ну, тобто люди, яких знають місцеві люди, щоб за них проголосували. От. А ми, точніше я, чи моя сім'я в той час були дуже відомі в Кременці і коло Кременця, і далеко поза Кременцем. До мене приїжджали регулярно кіношники. Колись я вам там в мене десь там на цьому є. Пала бубка, вже набрав повну. Як воно там? На каналі десь там збоку якось там є те відео від одного з телеканалів. Я ще колись розкажу про ті зйомки, то теж була ціла пригода з тими зйомками. І то не один канал до нас, кілька приїжджало, і кореспонденти з газет приїжджали, і з радіо. Ну, коротше, ми були відомі. Були дуже відомі. До нас признавались багато в Кременці людей, що бачили по телебаченню, що читали в газеті про нас, в інтернеті. Писало мені маса народу, знайомих, фактично з усього світу, бо ж наших людей по Італіях, Португаліях, Ізраїлях, хто зна де є. О, так пізнавали. Дехто поздоровляв, що я чогось добився. Ні хрена я не добився, тільки трохи замороки мав. Не трохи, а добре замороку мав. Бо я вам скажу, бути відомим не дуже добре. Ну і що вам скажу? Отак звернулися до мене. Якраз тоді якісь вибори намічалися, щоб депутатом в міську раду балотуватися. Ну я що, я тоді, знаєте, що там якимись намьоками? Я кажу прямо, яка зарплата? А вони кажуть, зарплати нема. Хе-хе, добре. А які, кажу, обов'язки? Ну, які: ходити на сесії, голосувати там, брати активну участь в житті міста. Щось там ще, якісь там виїзні там розборки. От якось воно там правильно називається, я вже забув. Кажу так, то обов'язки є, а зарплати нема. Ну, виходить так. Ну, кажу, вибачте, нафіг воно мені здалося, така робота. От. Ну, понятно, що там є якесь джерело доходу, що так рвуться туди в депутати багато хто.
Ну, тоді діти були маленькі. Мені було не до політики, не до загальних справ. Треба було глядіти дітей, плюс я вже сам з дітьми був. А з часом діти попідростали, і якось я вже тако часом в компаніях, ну, не так, щоб жалів, а якось так, знаєте, може б щось корисне для міста зробив би, знаєте, типу як депутатом, може, щось би там наголосував би. І тут в одній компанії такі попадається один чоловік, не буду його озвучувати, клички, паспортні дані і так далі. Скажу тільки, що він мій тьоска, може, трохи лисіший за мене. А може і ні, я вже не пам'ятаю. І його любима, любима поговорка: якби не ті Василі, то не було б дітей на селі. <laughs> Може, хтось пізнав, може, хтось не пізнав. От. Значить, він був депутатом міської ради. І каже: Василю, та ти думаєш, що там щось той депутат рішає? Кажу: ну як не рішає? Тож я сам бачив не раз, я й на сесіях бував, як там наші питання розглядали. Голосують депутати, щось, ну, якщо рішати, рішають. Ага, каже, чорта з два. Йде команда зверху, від якої ти там партії. Каже, щось таке якесь мелочне там, ту ямку закидати на тій вулиці чи на тій вулиці. Туди рішають місцеві депутати, кожен якби то рішає. А щось таке глобальне, якусь касу, блін. Ой, блін. Ну, щось таке серйозне, то ніфіга депутати не рішають. Приходить команда зверху, зверху мається на увазі від партії, що так і так, буде сесія, буде таке питання розглядатися, ти маєш проголосувати за. І навіть якщо той чоловік сам, як кременчанин, знає, що то для міста не добре, він нічого не може зробити, бо якщо він проголосує проти, його якось там, типа, демонтують, ну, з депутатів. Отака фігня з тією політикою. Може, я щось неправильно зрозумів, може, хтось з вас вже був в таких депутатах. Пишіть, розкажіть, буде цікаво. Слава Богу, я там не був. Як я розказую не раз, не люблю я керувати людьми, ну і не люблю, щоб хтось мною керував. Я такий собі вольний козак. Що хочу, те роблю. Можна так сказати. Хоча яке, що хочу. От. От дехто думає, що я там, ну, по крайній мірі, в очі хвалить, що я дітей виховував сам. То я не сам собі таке придумав. То мене життя заставило. <laughs> От. Отака ситуація. Не завжди можна робити те, що, ну, виходить робити те, що хочеш.
Буває, часом обставини заставляють, буває, життя заставляє. Ну, але то життя, то ще так. А як хтось заставляє так, як начальство зверху, то вже таке можна міняти. О, я собі так думаю. Коротше, щось я вже таке залялякався, високопарне, що сам себе вже перестав понімати. <laughs> Добре, бувайте здоровенькі. Пишіть, хто що знає про те депутатство. Може, я не правий. Здоров'я вже нема працювати фізично, може, я знов комусь приглянуся, як свадібний генерал. Побачимо. Ну, не знаю, не горю бажанням. О, гримить, покажи. Та не буде гроза. Ми якраз дозбируємо малинку. Хочу дати ще її трошки їсти. Ще зніму зараз відео, там хтось писав мені вже й не раз з підписчиків, глядачів, чим ми підживлюємо малину. То не є секрет, ну як, кожен малиновод, та не тільки малиновод, вважає свої секрети, от, таємниці там. Да, воно, той досвід коштував нам часу, грошей і нервів. А з вами я поділюсь то з тим безплатно. Користуйтеся на здоров'я, може, комусь пригодиться. Може, хтось колись подякує, а не подякує, так і буде. Аби комусь то в користь пішло, на добру справу, а не на зло. Бувайте здорові, хороших вам. О, всього вам хорошого, о, що вам, захекався капець. Каже малина. Малина, малина! Бабоси. Тут 150 гривень. Готово. А? Все, папа.